Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про перипетії з БЕБ. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми також поговорили про те, як нардепи хочуть слідкувати за українцями через відеокамери та законопроект про мотивацію до військової служби. Останнім часом ми дуже часто говоримо про Бюро економічної безпеки. Я би навіть не пере... не поверталася до повної передісторії, ви її можете послухати в позапопередньому «Ок, і шо». А якщо дуже коротко про основні оновлення, то два профільні комітети Верховної Ради, правоохоронний і фінансовий, на позачерговому засіданні схвалили урядовий проєкт закону, правда, зараз на голосуванні його провалили, ми вже бачимо з новин, але вони відхилили альтернативні проєкти депутатів. І саме ці альтернативні законопроєкти більше подобались Оксані і так само більше подобалися бізнес-асоціаціям і аналітичним центрам іншим. Що взагалі відбувається з цими всіма рішеннями, Оксано?
Відбувається щось супер дивне. Давай якось пострукту... Давай поструктуруємо нашу розмову так, щоб наші слухачі не дуже заплутались. По-перше, є два законопроєкти, які стосуються вдосконалення роботи БЕБ. Перший – це, власне, зміни до закону про БЕБ. Інший законопроєкт – це зміни до Кримінально-процесуального кодексу і до інших законів, які пов'язані з кримінальним процесом. Отже, ми розглядаємо урядовий законопроєкт та альтернативний, який подала група народних депутатів на чолі з Ярославом Железняком. В чому їхня суттєва відмінність? По-перше, це конкурсний добір директора бюро. В урядовому законопроєкті пропонується конкурсна комісія три особи від Кабміну, чотири від представників профільних міжнародних організацій. І рішення вважається ухваленим, якщо за нього проголосувало не менше чотирьох членів, в тому числі не менше двох міжнародників. І уряду подається три кандидатури, і уряд сам ухвалює рішення, кого він призначає директором. В депутатському законопроєкті пропонується три особи від Кабміну, чотири від представників профільних міжнародних організацій, але рішення конкурсної комісії вважається ухваленим, якщо за нього проголосувало чотири члени, але в тому числі три члени міжнародної організації, тобто вплив міжнародних організацій переважаючий. І ще також важливо, що уряду передається тільки одна кандидатура, і уряд має її затвердити. Хоча і джі сім, і Рада підприємців, і багато бізнес-асоціацій, вони підтримують депутатський законопроєкт, але мушу сказати, що уряд, оскільки він відповідальний за ті центральні органи виконавчої влади, де він призначає директорів, він має нести політичну відповідальність за призначення директора. Тому те, що конкурсна комісія обирає одну людину і уряд її зобов'язаний призначити, означає, що уряд не буде нести жодної політичної відповідальності за це призначення і за подальші дії Бюро економічної безпеки.
Другий момент, який кардинально відрізняється в цьому першому законопроєкті, це переатестація. В урядовому пропонується, що заступники директора проходять переатестацію після набрання чинності законом, а працівники, які призначені на посаду до набрання чинності законом, мають пройти переатестацію через рік після скасування або припинення воєнного стану. Тобто ми розуміємо, що приблизно ніколи. <laughs> Давай будемо дуже-дуже чесні. В депутатському законопроєкті а, пропонується, що протягом двох місяців з дня набрання чинності законом Кабмін має сформувати конкурсну комісію з відбору на посаду директора БЕБ. Очільник БЕБ, вже новообраний, не пізніше, ніж через три місяці після призначення, він має сформувати кадрові комісії для конкурсів на посади БЕБ і видати наказ про переатестацію працівників. Якщо працівник БЕБ відмовляється проходити переатестацію, це є підставою для звільнення. І ця атестація проводиться комісією з п'яти членів, троє з них представники профільних міжнародних організацій, яких призначатиме директор БЕБ. І в депутатському законопроєкті є супердетальна процедура формування цієї комісії, її роботи і проведення цієї переатестації. Знову ж таки, про переатестацію. Тут хочеться сказати, що орган працює тільки два роки, і питання, а як ви його створювали, що через два роки <laughs> вже треба проводити переатестацію працівників. Щодо іншого законопроєкту, урядовий ми раніше вже розглядали про змінах до кримінального процесу, розкажу про депутатський. Зокрема, що він змінює, там є хороші норми. Зокрема, посилюється виключна підслідність БЕБ у правопорушеннях в сфері господарської діяльності. Також вдосконалюється робота органів прокуратури для запобігання зловживань. Наприклад, є зобов'язання прокурора невідкладно, але не пізніше, ніж через двадцять чотири години після рішення суду про відмову від арешту майна надати вказівку слідчому негайно та безумовно повернути власнику тимчасово вилучене майно. Також є норма про те, що знищення речових доказів в обов'язковому порядку фіксується за допомогою аудіо-відеозапису. Також Нацполіція Ес Бе У виключається з переліку органів державного фінансового контролю. Це хороші норми, потрібні. Проте там є норма про надання БЕБ права проводити перевірки. Це створює корупційні ризики, адже бюро поєднує функції і органу контролю, оперативно-розшукової діяльності, слідства, спецслужби, аналітичного органу. Про це ми вже раніше говорили дуже багато і не раз.
Поки нардепи розбираються з тими законопроєктами, давай ми поговоримо все-таки про те, а що можна було би зробити, бо, напевно ж, є якісь аналогічні інституції за кордоном, які працюють, і ми могли би звернути увагу на цей досвід.
Насправді історія про Бюро економічної безпеки, про Бюро фінансової безпеки, вона тягнеться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І там було дуже багато різних спроб і прем'єр-міністра Яценюка, і Гройсмана щось зробити з цим всім. І насправді був зареєстрований один доволі хороший законопроєкт, Він називався «Про Національне бюро фінансової безпеки», який якраз сконцентрований був на фінансових операціях. Щодо міжнародного досвіду, то, наприклад, в США є орган, який називається Financial Crimes Enforcement Network. Це бюро Міністерства фінансів США, директор призначається міністром фінансів, і місія полягає в захисті фінансової системи від незаконного використання та боротьбі з відмиванням грошей, а також сприяння нацбезпеці шляхом збору, аналізу, розповсюдження фінансової розвідки і стратегічного використання фінансових е, державних органів. Тобто цей орган, він е, отримує, зберігає дані про фінансові операції, виконує аналіз і розповсюдження цих даних для потреб правоохоронних органів і загалом налагоджує глобальну співпрацю з партнерськими організаціями в інших країнах і з міжнародними партнерами, е, а не кошмарить бізнес, як нас робить БЕБ.
Звучить непогано, і було б добре, напевно, якби наші урядовці трошки звернули увагу на то, на те, що вже є, і не вигадували велосипед.
Ти знаєш, я собі думаю, ну, з чотирнадцятого року є така проблема, от чого вони просто не візьмуть і не вирішать цю проблему нормальним чином? А потім я дуже проста відповідь. А як тоді гроші заробляти?